Вітаю! Президентські вибори у розпалі. Ми продовжуємо інформувати про їх перебіг у нашому краї. В студії Олександра Берегова. Доброго дня. Явка на президентські вибори становитиме до сімдесяти відсотків, прогнозують вітчизняні соціологи. Однак припускають, у зв'язку з низькою явкою виборців у східних регіонах, зокрема на Донбасі це близько сорока відсотків, вибори можуть визнати нелегітимними. Проте, за словами юриста Василя Лемака, таке застереження марне, бо закон захищає вибір більшості незалежно від відсотка явки громадян і кількості регіонів, які візьмуть участь у голосуванні.
Президент – ключова фігура на політичній шахівниці України. Відтак обрання глави держави надасть усій політичній системі обґрунтованості та легітимації, каже професор Василь Лемак, зауважуючи, за сучасних обставин чи не найважливішою функцією президента стане гарантування безпеки українців.
Будуть призначені і проведені вибори до перевагу у довірі виборців порівняно з іншими кандидатами.
Для учасників усіх збройних формувань, які нині відвоюють територіальну цілісність України, надважливо мати верховного головнокомандувача.
Соціологічні дослідження, вони проводяться не в окремих регіонах. А перші кроки президента повинні бути однозначно спрямовані на е, посилення е, збройних сил, тих акцій, які сьогодні проводять наші силові структури на сході нашої країни щодо е, нейтралізації сепаратистів, терористичних груп, для того, щоб захистити нашу державу і для того, щоб зберегти територіальну цілісність. Однозначно, хто би не був президентом, перші кроки мають бути пов'язані з наведенням конституційного порядку на сході нашої держави.
А на що сподіваються ужгородці, обираючи президента?
Ну, вибираємо ліпшого, на нашу думку, щоб вже якийсь порядок зробилося в країні.
Нині я рахую, зараз треба зробити для свого народу по максимуму. Треба розмежувати в грошовому забезпеченні населення, яке працює. Треба аграрний сектор підняти, грає дуже велику роль, тому що, судячи з наших земель, з наших ресурсів земельних, ми би не тільки могли би себе дуже добре кормити, а ще й кормити багато інших держав.
Зробити має дуже багато. В першу чергу сформувати економіку хорошу, ділову, цивілізовану, європейського типу, щоб ми могли спілкуватися з Європою, з цивілізованим світом. Давно чекаємо хорошого ділову людину на посаду президента.
Скористатись правом голосу потрібно. Крім згаданих основних переваг, є й інша. Результат президентських виборів уплине на парламентські. Помітна підтримка від народу додасть кандидатам упевненості в просуванні своєї політичної сили до Верховної Ради. Нагадаємо, більшість кандидатів у президенти України заявляли, що одним із перших їхніх кроків на посаді глави держави буде призначення дострокових парламентських виборів уже цьогоріч.
Під час виборів у лікувальних закладах краю працюють спеціальні виборчі дільниці. Їх зробили для того, аби кожен, хто перебуває в стаціонарі, міг реалізувати своє право на волевиявлення. Списки виборців створювали протягом кількох тижнів і доповнювали їх навіть за кілька днів до голосування, враховуючи специфіку установ. В обласній лікарні імені Новака до участі у виборах зареєструвалося понад триста пацієнтів. Як там проходило голосування, бачили наші журналісти.
Люди, котрі на день виборів за станом здоров'я опинилися в обласній лікарні, все одно мали змогу проголосувати. Для них організували спеціальну дільницю. Тут усього дві урни для бюлетенів, оскільки до голосування зареєструвалися трохи більше трьохсот людей. Свій голос на спеціальній виборчій дільниці в обласній лікарні віддали мешканці Воловецького, Міжгірського, Свалявського, Тячівського, Рахівського та інших районів Закарпаття. Усі вони мали власну причину взяти участь у голосуванні.
Ну, я хочу президента, щоб був наконець-то порядок і, і рішати всі вопроси, які у нас не рішені. Тим більше з лікарняними і з цим усім, з ліками, все дорожає. Пусть прислухається до нас, больних, дуже больних людей.
Чтобы вольно дышать, хорошо кушать и мягко спать, а не так в ерме ходить.
До тих, хто не може ходити, представники дільничної комісії принесли скриньку з бюлетенями до палати. Євген родом зі Свалявщини, із села Керецьки. Каже, не зміг би проїхати сто кілометрів, аби проголосувати за місцем прописки. Тож таку можливість вважає вельми корисною для важкохворих.
Ну, та тут став лікуватися, тут легше. Щоб не їздити додому, потім обратно сюди. Слабкий дуже. Тут вирішив проголосувати.
Спеціальна дільниця в обласній лікарні невелика, тож голосування проходило спокійно. Це засвідчили і громадські спостерігачі, хоча деякі порушення все ж таки відзначили.
Помічали трішки неповну, неповне усвідомлення людей в, в законах, в правильності голосування. Спробувала одна людина вийти з бюлетенем, вона просто була не усвідомлена про те, що це неможливо робити. Ну, ми попередили, попросили зайти знову на виборчу дільницю. Тобто більше ніяких порушень не було. Виборча дільниця працює в стандартному режимі.
Виборців триста тринадцять, а бюлетенів удвічі більше – шістсот шістдесят вісім штук. У виборчій комісії нам пояснили, більша кількість бланків тут на випадок надзвичайних ситуацій в області, коли медичному закладу довелося б приймати сотні постраждалих.
Лікарня, як спецдільниця голосування, обслуговує область. У нашій області часто повені, якщо не там, то там. А з повенями людей, потерпілих від таких нещасть, поступає більше деколи. І є лікарня, яка розрахована п'ятсот-шістсот ліжок, приймає зверх можливого хворих. Тому Київ, Центральна виборча комісія на ці випадки це передбачила.
Після завершення голосування всі невикористані бюлетені члени спеціальної Д В К зіпсують. Папери надріжуть у нижньому правому кутку і відправлять в окружну виборчу комісію, аби їх не могли використати з метою фальсифікацій.
Тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. До дев'ятнадцятого травня всі охочі могли звернутися у відділ реєстру виборців при Ужгородській міській раді із заявою про зміну місця голосування. Напередодні виборів цим правом на Закарпатті скористалися шістсот сорок двоє осіб. Серед них двоє мешканців Севастополя та Автономної Республіки Крим та п'ятеро зі східних регіонів, зокрема зі Слов'янська та Краматорська. Як проходила процедура реєстрації, розкаже Мирослава Куруц.
Мешканці краю та інших областей, котрі виявили бажання змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, змогли це зробити до дев'ятнадцятого травня. Пред'явивши паспорт, довідку з роботи або інші документи, всі, хто звернувся до Державного реєстру виборців, були занесені у список за тимчасовим місцем голосування.
Щодо зміни місця свого голосування без зміни виборчої адреси в день голосування, таких виборців було шістсот сорок два. Насамперед треба було представити паспорт громадянина України, довідку з місця роботи, якщо він змінює місце голосування, медичну довідку, якщо звертався до медичного закладу. Також було сказано, що проїзний квиток є підставою внесення заяви на опрацювання органом ведення реєстру.
Відповідно до закону України про вибори президента, всі заяви треба було подати до двадцять четвертої години дев'ятнадцятого травня. Пізніше за законом не передбачено прийом заяв. У Державному реєстрі кажуть, бажаючих змінити місце голосування було й після зазначеного терміну. Утім, ці заяви система не опрацьовувала. Відповідно, виборцям відмовили скористатися правом змінити місце голосування. Крім того, двом бажаючим відмовили через проблеми з пропискою.
Один виборець був без виборчої адреси, тобто виписався, не встиг прописатися, довести своє місце перебування, йому було відмовлено. Інший виборець звернувся, що він проживає, але він, йому також було відмовлено. Він протягом дня зібрав документи, необхідні для підтвердження його перебування в місті Ужгороді. Ті документи були розглянуті, була порада Центральної виборчої комісії розглянути питання позитивно.
Вікторія – одна з тих, хто скористався правом тимчасово змінити місце голосування. Дівчина каже, напередодні виборів ще раз перевірила, чи є вона у списках чи ні. Труднощів під час реєстрації у неї не виникало.
Звернулася до відділу реєстрації виборців в місті Ужгород на початку квітня, десь приблизно до сьомого числа. Надала їм свій паспорт і пояснила, чому я хочу, надала спеціальний документ для цього. І одразу отримала зміну місця голосування. Потім прийшла перевірити себе, чи я є в списках виборців, коли відкрилася дільниця, і все, не було ніяких проблем.
Ті ж, котрі отримали посвідчення, змогли швидко і без труднощів зробити свій вибір. У день голосування ми теж скористалися цим правом. Напередодні обрали дільницю і вже у день виборів завітали туди. У списку таких, як ми, є семеро. Знайти себе не так складно, адже всі, хто голосує за відкріпними посвідченнями, знаходиться у кінці списку. Тож, пред'явивши паспорт та перевіривши усі дані, робимо свій вибір. Крім того, серед усіх заяв до Державного реєстру звернулися ще двісті сімдесят виборців – це члени виборчих комісій, які працюють у день виборів.
Закарпаття продовжує голосувати. Як проходять вибори на Іршавщині, розповість журналіст Денис Добра.
Багато людей вже прийшло з ранішньої служби, і люди йдуть сім'ями для, на голосування, але фактично основний потік буде зараз, закінчується служба в церквах. Нема жодних проблем, тому що комісія сформована відносно професійно, це люди, які вже приймали участь у роботі комісії, і фактично на сьогоднішній день таких до цього часу не було ексцесів, що хтось не знайшов себе в списках або виникали якісь проблеми. Тобто все і проходить спокійно.
На цю годину у нас все. Наступний випуск о шістнадцятій. Вся інформація від наших журналістів на сайті тиса один крапка ті ві. Стежте за оновленнями. До зустрічі.